Можна.
Значить, сьогодні, першого листопада, біля управління пенсійного фонду Житомирської області зібрались інваліди з багатьох районів нашої області з єдиною вимогою і подали офіційне колективне звернення з питанням, коли в нашій області будуть виконуватися рішення суду.
Так як по других областях.
Тому що Пенсійний фонд Житомирської області самоуправно вирішує за суди, за Конституцію і за інші постанови, да, самовільно встановлює кінцеві дати виплати нам пенсій, які призначив суд.
З- І нарушає права людини.
І в яких рішеннях по цих пенсіях записано, що дії пенсійного фонду неправомочні, незаконні
Неправомірні.
і неправомірні.
Да.
Тим більше, що ніякий <clears throat> закон, ми знаємо добре, не має зворотньої сили. А вони ссилаються на закони, які прийняли місяць, два, три назад. Наші правовідносини по спору вийшли, почалися ще в вісімдесят шостому році.
Та вони не прийняті.
Є Венська конвенція, міжнародне право, згідно якого ми маємо право на відшкодування шкоди нашій здоров'я без обмеження в часі.
Ваше питання, будь ласка, шановні.
Ми зараз знаємо, на даний час інвалі...
Да.
чорнобильці, афганці зламали забор Верховної Ради. На даний час, от тільки що, зламали забор, стоять під стінами Верховної Ради. Так же само, як і ми тут на місці, требуємо виконання рішень суду. Чи воно буде виконувати?
Вам, вам вже повід... вам повідомили вже ситуацію на цю годину.
Воно буде е, виконання.
Питання в тому, що е, якщо би я...
Е, Підождіть, ми ще, ми ще не все.
Давайте, давайте, давайте.
Виконання рішень суду, воно є конституційним у нас. І хто не виконує Конституцію? Е, У нас є Конституція, у нас правова, правова держава, не правова держава. Просто чотири, ми задаємо чотири, не один я, ми всі. Пишемо чотири е, запрос, е, як, звернення і чотири отдельних, три в кого чотири різних відповіді.
Кожний раз відповіді різні.
Різна відповідь. То ссилаєтесь на одне, то ссилаєтесь на друге. На даний час ми звернулись до прокуратури. Прокуратура дала відповідь. Згідно закону тридцять шість шістдесят вісім шість. Ссилається на закон. Ми ссилаємося на
Чекаємо прийняття е, даного питання і розв'язання даної проблеми на державному рівні Верховною Радою.
Угу. Як ви думаєте, які можуть бути можливі шляхи вирішення? Чи це вирішується тільки там?
Е, ні.
В Житомирі це не вирішується.
Питання, питання на обласному рівні вирішитись не може. Питання тільки може бути вирішено на законодавчому рівні внесенням змін до певних законодавчих актів і виділенням коштів на виконання цих законів, коштів державного бюджету.
Угу. Розкажіть, ви говорили про клопотання, що ви, що ви будете звертатися в Київ. Ну, детальніше трошки.
Да, ми вже неодноразово е, зверталися до е, відповідних органів влади на рівні держави щодо вирішення врегулювання цього питання. Зараз готуємо чергове звернення з цього питання.
Розумів. Добре.